Добрий день, я Піскурьова Даріна, учениця 7 класу Охтирської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5 імені Рапія. Тема дослідницького проєкту «Грунські ставки». Актуальність дослідницького проєкту. Особливою проблемою сьогодення є стан малих річок, бо вони є джерелом водопостачання промислових, комунальних і сільськогосподарських підприємств, поповнення запасів підземних вод. У руслі малих річок та струмків, загородивши протік греблею, створюють ставки. Воду з них використовують для розширення полів і садів. У ставках розводять рибу та водоплавну птицю. Мета дослідницького проєкту – з'ясувати особливості річки Грунь та ставків на території Чернеччинської ТГ та Грунської ОТГ. Завдання: особливості річки Грунь на території Чернеччинської ТГ та Грунської ОТГ, охарактеризувати ставок у верхів'ї річки Грунь, охарактеризувати ставки на струмку притоці, що протікає через село Гнилицю. Методи дослідження: експедиційний, картографічний, історико-географічний, описовий. З метою вивчення особливостей протікання річки Грунь було здійснено експедиційні дослідження. У серпні 2020 року вздовж річки від села Ясенове до <clears throat> села південної околиці села Грунь. У жовтні 2021 року з метою вивчення верхів'я річки від автотраси Охтирка-Зіньків до дамби на північній межі ставка. У серпні 2023 року вздовж струмка притоки на території села Гнилиця. Грунь Грунь-Черкес, довжина якої 59 км, площа басейну 995 км квадратних, відноситься до малих річок. Річка є лівою притокою першого порядку річки Грунь-Ташань, притокою другого порядку річки Псел та притокою третього порядку Дніпра. На території Сумської області басейн річки Грунь знаходиться в Чернеччинській та Грунській ОТГ. Тече переважно на південний захід. У пригирловій частині повертає на захід і північ. Впадає в Грунь Ташані на південний захід від села Дадакалівки. Витік річки Грунь знаходиться на схилах вододілу між басейнами річок Ворскла та Псел. У 70-ті роки минулого століття верхів'я долини річки Грунь було заглиблене і таким чином утворився ставок. Верхня межа ставка зафіксована дамбою. Русло річки вище ставка майже не виражене. Наявність його можна визначити лише по водноболотній рослинності. В наш час верхів'я долини річки Грунь відокремлене від основного русла дією антропогенного чинника. Ставок досить повноводний, а це означає, що при змішаному живленні переважає підземне, у ставку велика кількість джерел.
У нижній частині ставка побудована гребля із шлюзами. Коли рівень води у ставку підіймався, шлюзи відкривалися і вода стікала в озеро, а з нього у річку Грунь. В наш час рівень води у ставку не досягає греблі, і ставок є автономною водоймою. Незначна кількість води витрачається на господарські потреби. На території села Ясенове також був ставок, але в наш час гребля зруйнована. Біля села Гнилиця річка Грунь приймає струмок притоку, який протікає через село Гнилиця і зрегульований двома греблями. Струмок починається серед заболоченої місцевості 1500 метрів. На захід від села Молодичне долина струмка має глибину 15-20 метрів, ширину 350-400 метрів, крутизна схилів долини 20-25 градусів. У верхів'ї заплава заболочена. Довжина заболоченої частини 930 метрів. Схили лівого берега густо розрізані ярами. На схилах відслоюються відклади кайнозою, плейстоценові, неогенові і палеогенові, які представлені пісками та прошарками мергелів та пісковиками, олігоценовими пісками та строкатими глинами еоцен-палеоцену. На відстані 2030 метрів від витоку знаходиться гребля довжиною 190 метрів, яка утворює перший ставок, довжина якого 1100 метрів, середня ширина 240 метрів. Друга гребля утворює ставок довжиною 980 метрів. Струмок впадає в річку Грунь на відстані 700 метрів від другої греблі. Загальна довжина струмка 3700 метрів. У нижній течії заплава струмка заболочена. На території села Грунь річка перекрита чотирма невисокими греблями, які утворюють руслові ставки. Русло річки звивисте, заплава заболочена. На південній околиці села річка протікає по заболоченій місцевості, місцями немає постійної течії. Провівши дослідження, ми зробили наступні висновки. Річка Грунь – класична мала річка. Особливості річки Грунь на території Чернеччинської ТГ та Грунської ТГ є. У верхів'ї села Ясенове схили долини річки Грунь дуже круті – 14-17 градусів. Місцями обривисті, їх крутизна досягає 40 градусів. Є висота схилів долини річки Грунь 15-20 метрів. В наш час майже вся течія річки Грунь від села Ясенове до села Грунь, а також на території села Грунь, зрегульована греблями, які утворюють систему ставків. Греблями перекриті також струмок притока річки, що протікає через село Гнилиця та відокремлене верхів'я, завдяки в наш час початком річки є невелике озеро, що знаходиться 1 км на північний схід від села Ясенове. Дякую за увагу.